Добрий, чудовий раночок. Починаємо наше нове відео з розпаковки. Ми цю коробку єлі затащили. Не за те, що тяжка, а за те, що дуже незручна. Скільки ти за доставку віддав на почту?
Тисячу гривень.
Тисячу гривень доставка. А знаєте, що у нас там таке? Це велосипед.
Так, що у нас тут?
Що це?
Ага, це зарядна
Угу.
станція. Сидушка і батарея. Вона знімається, окремо її можна ставити на зарядку. Вона така холодна, таке враження, що вона десь з холодильника приїхала.
<laughs> Що там ще є? Щось таке бризговик, типу якийсь.
Да. Пильники. Всі інструменти є. Інструкція.
А ну-ка, яка це модель? Педалька є? Пінопласта, звісно.
От, Fiido D одинадцять.
Ось такий. Там почитаємо. Ось що він сам. Ту-ту-ту-ту-ту.
Ту-ту-ту. О, ну диви. Бачиш, це він в зібраному стані.
А він пополам складається.
Да, він ще пополам його можна скласти. Так, де тут ножка?
Так, як ви зрозуміли, це електричний велосипед, але він може використовуватись як і звичайний. Зараз все перевіримо.
Ще пінопласт поставили. Ні, колір, до речі, я дивився на відео, то
Казався таким голубим, а тут він синій.
да, да, більше. А цей такий він прикольніший. Це я дивився давно на велосипеди, думав, брати чи не брати. А потім дивився, щось мислі була, потім бац, і вийшов про нього обзор. Там на каналі Лучкова. Подобається. Мені дуже сподобався, подивився, прикольно. Почав дивитися обзори про них, про інші, то цей найкращий. У нього запас хода сто кілометрів. Тобто, якщо в інших там по тридцять-сорок, по двадцять вісім, там тут багатий запас ходу і що складається він. А, чекай.
Інструкцію прочитай.
Щас, чекай.
Маркін самокат. Тоже на зарядці стоїть.
Чекай. Де?
Хорошо, що йдуть, да? Набор інструментів сразу.
Угу.
Понятно, що куди.
Ні, у мене то є, але що да, що воно?
Ні, все одно хай буде, він який маленький, зручний, потім з собою десь, якщо ти сам взяв його, що в тебе були з собою.
Ага.
Так прикольно, мені подобається.
Їздить.
Тільки за городом.
І по городу теж.
Ні, по городу я не буду їздити.
О, диви, бачиш, ну чик.
В общем, Ілля брав його для себе, але каже, буде мені.
О!
Все.
Да, руль, а ну, ні, щось криво, да?
Не знаю, подивись.
Ну що?
Такий якийсь маленький проти тебе кажеться.
А це рівно.
Що так кажеться просто.
А ця що? Ну.
А ну-ка, Ілля, покажи. Отут він заряджається, да?
Да, це можна зняти, а треба ще подкрилки зараз поставити.
Коротше, суть в тому, що якщо вам потрібно його зарядити, він сів.
От, він включився.
От, да. Вам не потрібно волочити велосипед додому, ви знімаєте сідушку і заряджаєте, ставите назад і все. Так, Ілля його включив.
Ще не включив.
А чого ти ж на кнопку нажав?
Ні, ну я нажав, але щось не.
Зараз розберемось.
О.
Обзор, який ви, коротше, заслужили. <laughs> Всі знімають нормальні гарні обзори, готовляться, а це вам так от в житті, як це обзор життя. Якби ви його самі достали і його ви складали, от те же саме. Всі знімають, готовляться, там, знімальною групою, показують і все. Як має бути, які сценарії пишуть. Ми як достали, а що це, хто це? <laughs> Не можна щось включити, а він заряджений повністю.
Да, він заряджений. Все, так. Фонарик рулить,
А це що таке?
це швидкість.
Перша, типу, третя, почекай, перша, третя, п'ята і сьома.
Да. Да.
А це скільки км?
О, бач, мілі можна вибирати. Скільки кілометрів в час, скільки міль.
Ну, не розчитай, скільки ти проїхав.
Да.
Типу як трекер. Коротше, це треба на вулиці розбиратися. Це світ включається, да? І що це ще?
Угу. Світло і сигнал. Дуже гучний.
Угу. <laughs> Світло провірили, все працює.
Так, ладно, поки я виключу.
Він так, якщо дивитись, то гарний, тільки мені здається, якимось маленьким. Вже це так просто кажеться.
Ні, він, бач, має бути по центру вроді ця фігня.
Зараз подивимося. Але такий прикольний, гарний. Маркине Лего ззаді валяється, яке ніяк не можу доскладати вже який день. Купив собі Маркон літака, Лего і ніяк не може доскладати. Ще там чуть йому осталося, він ще не може організуватися.
І так, і ось тут він складається пополам. Люблю ось такі штучки робити. Оп, красота. І так, показую детальніше. От блок живлення. Є така розеточка, якщо у вас така, нам така не потрібна. Є звичайна наша розетка. Є ось такий гаєчний ключ, до нього якась отвертка, вона бачу є. Ось такі от, не знаю, теж ключики. І ось такий набір болтиків. Зараз я за... щось буде ними закручувати. Мабуть, ось ці от. Я не знаю, як це правильно називається. Я пам'ятаю, казала на них раніше бризговики. А як цей по-правильному? Як вони по-правильному, Ілля? Бризговик колись було, а як ще?
Рилки, бризговики, бризговики.
Щоб люди розуміли, який я знаток в велосипедах, то це в мене один єдиний був велосипед за всю жизнь, це був Аїст. <laughs> І на Україні ще колись їздила ще в дитинстві. А в тебе який був, Ілля?
B M X.
Я не знаю, що це таке. У мене такого крутого не було. У мене був один і останній, це був Аїст, це було ще мільйон років тому, і більше я потім не їздила. Отак. Воно коли нове, все гарне таке ще.
Угу, чисте.
Правда? Чистеньке, гарненьке. Все прям красота. Ну-ка, Ілля, розповідай.
Все, зібрали.
Зібрав.
Да, дуже швидко збирається, дуже легко. Всі запчастини вони дають. Ну, в комплекті йде.
Дай, показувала.
Да, там педалі прикрутити.
Бризговики, що ти там, все, більше нічого.
Бризговики, да, і в принципі все.
І що розкажи про нього? Скільки, яка в нього скорость максимальна?
Дивіться, максимальна швидкість двадцять п'ять кілометрів.
Угу.
Але кажуть, що можна там якось перепрошити його там функціями, то типу може до тридцяти шести їхати. Але я думаю, двадцять п'ять для початку, що так на прогулку, то воно нормально буде.
Давай далі, бо музика дуже кричала.
Да, е, ну, вс- ну і все, тут є три режими: один еко, один типу нормальний і один е, швидкий. Три режими. Е, ну, кажуть, і на еко він нормально йде, але в чому плюс, що тут ти можеш і сам крутити педалі, і він, е, це перший режим. Е, другий режим є, що він допомагає тобі, тобто якщо ти вгору їдеш, то він пришвидшується, щоб тобі тяжко не було. Ну і третій режим, ти просто газуєш і він їде сам.
Угу.
В принципі, Е, ну, сто кілометрів.
Що, заряду на скільки хватає?
Ну, дивилися щось, наїхали по обзорам, дивився без педалі, то дев'яносто два кілометри. Тобто це, ну, це дуже круто, бо я дивився всі інші, то вони там тридцять кілометрів, хто, ну, до сорока, а це якби, ну, досить багато вистачить.
Угу.
І що плюс вже показували, це знімається.
Да, оця заряджається.
Підушка, да, десь знизу залишив чи в машину кинув. І поставив на зарядку вдома, зарядив, ставив його і поїхав далі.
Угу. Оце класно, що не треба його волокти додому як самокат. <laughs> Ну, самокат то і менше, звісно.
Так, ну і попробуємо зараз його розібрати.
А як він, да, як машину його складати.
Скинув далі. Чекай, як він. А, о.
А там ця штучка до себе.
І кнопка ще.
Отак він складається.
Пустив, да. Руль. Це тут. О!
<laughs> Ми ще перший раз, що не дуже самі доганяємо, як його
Да, перший раз. Да.
зробити.
Раз. Раз.
Все, якщо ще сідушку витягнути, то взагалі красиво.
Оцю надо о, забрати.
Ну, все, коротше, понятно, отакий він робиться.
Да, в принципі, все. І він легкий.
І все.
Якби, ну, в принципі, нам,
Ну, багажник тобі точно поміститься.
ну, два навіть влізе і ще й речі вистачить. Тобто, якщо їхати в Карпати, то можна спокійно брати два, що у нас самокат, електро.
Да. Ага, Ілля розчитує, що ми нас всі переїхали в Карпати, ми оставили дітей самих, походу, і поїхали.
І такі речі. Ні, чого, дітей теж брати?
<laughs> А Лавро на обичному петляє, да, ногою, а ми на електричних.
І все. Да, да.
Ілля в... Це ми на, на велосипедах поїхали, а малі петляють на самокатах своїми силами.
Ні, ну навіть якщо. Навіть якщо один взяти, там десь в магазин з'їздити, то це все одно круто.
Да, оце хіба що, що круто, що десь там взяв, тобі треба поїхати на той самий ринок.
Да.
Та й все.
Ну, все, і зібрали.
Ось так. Все, тепер осталося ще вигуляти його на вулиці.
Да. Це вже вигуляємо, і я потім розкажу.
Да. Да, Ілля ще розкаже, які нюанси, якщо вони є, якщо нема, то що, як він їхав.
Ну, перший нюанс, два, два, то, що я перших побачив нюанси, це ті підкрильники.
То ми ще й поснімаємо, і потім і вийдемо на вулицю. Такі собі, да?
Чи да, вони якісь такі, тобто треба міняти. І дуже жорстка сідушка.
Угу. Ну, попробуєш поїхати. Якщо що, в Велохаус можна поїхати, подивитися.
Да. А, ну це треба в будь-якому випадку заїхати.
Да.
Взяти, а так, то, ну, блін.
Пробуй, щоб влізло все.
В принципі.
Пробуємо, що я, Ілля, може, мені купить, але не соглашаюся по городу їздити. Я кажу, що ми будемо брати їх машину, ставити в багажник і виїжджати десь за місто кататися. А він так не хоче, він хоче по місту кататися. Я кажу, що по місту не буду кататися, тому що мені, по-перше, незручно, по-друге, в мене є машина кататися.
Та й так, та й таке.
Да.
Склали, будемо пробувати.
Да, попробуємо.
Нижче, нижче.
Ну, прикольно, ну він такий гарний.
Да, от по від... по фотографії, по відео, ну, другий колір тут. А тут. Е...
Ну, мені здається, в мене т- е, ця камера телефона передає. Він такий темнова.
Єдине, що би ще.
Отакий от він, як зараз я настрою.
Да, колеса потовще поставити, то було би прикольно.
Ну, але так все прикольно.
Мгм.
Треба ще розібратися з режимом, з цим всім, подивитися, попробувати. І буде взагалі все бомба. Да, Ілля?
Да.
А тепер знаєте, куди ми приїхали? Купувати Іллі велосипед, бо все-таки той він залишив мені, а собі хоче брати звичайний, не електричний. Ілля, помахай. Ось такого собі Ілля вибрав. Зараз його повністю доукомплектують. Що, Ілля, вибираєш велик? Вибрав уже.
Другий за місяць.
Другий. <laughs> Все, влюбився в цю. Як це правильно сказати? Що ти влюбився? Велосипедне іскусство.
Да.
Дивимося Марку ще шльоми якісь. Треба з ним тільки прийти, що він поміряв. Але прикольно. Які ти ще велики дивився, розкажи. Отакі якісь.
Я такі дивився. Але мені, да, що незручно руки, я звик завжди так, може потім.
Але каже, що руки. А що тобі треба ще до цього велика купити?
Ой, що багато чого треба, да.
Педалі? Угу. Короче, йдемо дивимося.
А той класний Карпати, поїхав, склав його.
Угу.
Там треба десь виїхати, виїхав.
Зараз Ілля все поставив, що йому потрібно, вибирає якраз те, що йому подобається. Велосипедів в магазині багато, як ви бачите, ціни різні, кольори різні, все різне. Ілля мені замовляв в інтернеті, а собі вирішив вже підійти, приміряти, вибрати, які йому подобається, все замінити, все відібрати, як йому буде зручно. Кажу Іллі, щоб їздити на велосипеді, потрібно мати гроші, тому що велосипеди стартують від двадцяти тисяч і до двохсот тисяч. Покажися, виїхав. Ілля понаставляв, що тут треба було до нього педалі, бутилку, що ти там, зеркало поставив, якусь там штуку, яка ось вважає, скільки він проїхав. Все, коротше, поставив. Да?
Да.
Кажи, який він.
Є?
Ну, поїде потім кататися, покаже, як він їздить. Да, Ілля? Ай, і ножку ж. На, Ілля, це твоє. А мій велосипед на сьогодні вот. <laughs> Я ще поки не цей, не годна їхати. Все? Ти довольний? Скажи мені спасибо. <laughs> Як будто я його купила. <laughs> Мені спасибо за те, що я сиділа, чекала, поки це все організовується. Все, зустрінемося вдома, да. Давай тільки недовго. По Маркяна їх.
І так, поки ми вчимося, катаємося, дивимося, це наші перші велосипеди, тому ми не в курсі, що вам таке можна класне розказати про них, там, зробити класний огляд, тому що ми не велосипедні експерти, нам немає з чим порівнювати, скажімо так. Але поки будемо вчитися і розповідати вам, зараз просто показую, які ми взяли, яка в нас була розпаковка. А вже в наступному випуску ми більше з ними познайомимося і зможемо вам більше розповісти, показати, сказати, які в них є комплектації, та й поїдемо, покатаємось разом з вами. Заодно скажете, нормальні вони чи не нормальні, і ми подивимося, скажемо, можливо, є якісь мінуси, а можливо, немає мінусів, одні плюси. Тому поки будемо з Іллею просто їздити, звикати до нового виду транспорту, скажімо так, тому що ми вже давно дуже не їздили. Я взагалі не пам'ятаю, коли це було останній раз, скажімо так. Тому потрібно вчитися заново, дивитися, звикати, дивитися, чи є щось цікаве, можливо, дивитися якісь і огляди, дивитися, що можна з цими велосипедами робити і куди можна поїхати, бо поки що навіть не знаємо ніяких маршрутів, крім тих, що біля нас тут, біля нашого дому. Тому будемо вам це також все показувати. Кого цікава ця тема, хто любить кататись на велосипедах, обов'язково пишіть в коментарях. А з вами зустрінемося скоро в новому відео, тому бувайте!